Так, маємо таку сітку з-під картошки. Маємо стару удочку. Значить, в зібраному положенні вона почти метр. А якщо її витягнути, буде почти метр 80. Тут у нас нитка і епоксидна смола. А тут у нас обичне кільце на 8 мм. Так, сітка потім одінеться сюди. Заплатив я за сітку 24 гривня. Все остальне було. Якщо купляти в рибацькому магазині, такий підсак стоїть від 500 до 1000 з чимось гривнів. Так, ну і зараз покажу, яким ми швом шили. Спочатку хотів прямим, а потім включили до такий зигзаг, 12 номер. І зараз покажу, що вийшло. Тут получается у нас, ну і ще одне, значить, шив отакий получився карман широкий. Тут у нас десь сантиметрів 45. І по длині получилось сантиметрів 70. Потім все це діло ми накинемо на кольцо і обшиємо. Так, і зараз покажу шов, який у нас тут вийшов. Дуже плотно воно його пройшло. Зараз ще тут покажу, тут ще лучше видно. А тут шив прямо по канату, який тут був. Так, і напослідок, ну, залишилося мені тільки пришити цей карман до кольця.
Значить, що я зараз зроблю? Я, мабуть, зараз це все обріжу і зроблю, ну, понимаєте, трошки тяжеловатий получився подсак. Була в мене алюмінієва трубка. І спочатку я хотів, ну, до половини пообрізати і вставити трубку. А потім передумав і вирішив, що повністю кільце зроблю з алюмінія. Був у мене алюміній 10-мм. По-моєму, 10, ну зараз точно скажу. Всередині він товщина міліметр, а по наружі, да, 10 мм. Була така пружина. Я цю пружину прямо завів сюди і вигнув. Акуратно так раз. І вийде в мене дуже легкий. <clears throat> Я думаю, що 10-кілограмові коропи і щуки я ловити не буду. А <clears throat> 3-кілограмові і 5, якщо попадеться, <clears throat> воно видерже. Зараз тільки я його перемотаю на ту пал, точніше на ту удочку. І в кінці включусь, покажу, що вийшло. Зараз вам покажу один прийом, щоб не залишати вузлів. Я зробив тут такий, якби петлю. І зараз до кінця дойду, просуну сюди нитку, а цю стяну. І узелок получится внутри цього всього діла. Потім обмастимо епоксидною смолою. І затягуємо всередину. О. Дуже легкий получився подсак. Дуже легенький. З лодки можна його собирати, підхватувати на ізоленту, щоб він короткий був. А якщо десь з берега, то Можна все це діло витягувати. Ну, а це про те, що я говорив. Ось такі віси. Тут я вже отарував, залив сюди клею. Кстати, це з катушки, я її не викидував. Тут ще можна раз, два, три, чотири, п'ять. В п'яти ячейках можна розбавляти епоксидну смолу. І на це количество я, от положено 0,50, це буде 1 к 10. Ми налиємо 0,60 мг. Так, це діло можна оттарувати, поставити 0. І зараз 0,060 капнем отвердителя. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, 24, 37, 0,50. Ну, ось, в принципі, і все. Ще одна капля тут осталася. Ми її на паличку соберемо. Так, ну я думаю, цього буде достатньо. А якщо ні, то ще добавимо. Тепер все це тщательно перемішується. Десь можна минуту, дві даже. Тоді воно лучше просихає і не остається липких цих моментів, які аж через двоє суток уйдуть. Кстати, в цю одну ячейку заходить. Так, це я кину туди 5 грам, а доверху, да, десь грам 8 спокійно зайде, 9. Так. Закриваємо отвори. Зараз ми їх також і подальше туди. О, і цю сторону. Це щось геть пішло туди.
Ну, десь міліметр залишаємо, щоб туди клея пролити. А в трубку я сейчас, наверное, сначала смочу. І ми тим самим її усилимо. Ми зараз цей тампон хорошенько змочимо. О! І ще можна кусочок. Це для того, щоб в случае, якщо щось крупне клюне, щоб кончик наш не переламався. І я беру ще один тампон, опять його смачую і опять туди. І воно там зробить такі переходні усилення. Оп. О, а останній третій. Останній третій ми проклеїмо. Пролиємо туди. Так з нього і почнемо. Зараз ще раз розмішаємо наш клей. Ліса заховаємо сонце. Один раз ще це залишив на сонці електронні. Так вони повністю циферблат почорнів. А залишив телефон, по-моєму, Redmi Note 7. То він нагрівся до туди напхнув вати. Ось до, наверное, сюди. І ось до сюди і туди. Це для того, щоб кольцо наше не могло провернутися там. Все, смола закончилась. От на цю різьбу мені хватило. Так, скільки там було? 5 грам, да? 5 грам хватило мені на... Там бачу, ще трохи залишилось.
О, вирівняти тепер, щоб воно по центрі було. Так, ну а це те, що я говорив. Зараз ми з усіх чотирьох сторон підсунемо вату і теж гарненько пролиємо клеєм, щоб воно тут і... Ну і з цієї сторони ось да. Раз, два і знизу три, чотири.
Така імпровізована голка, обична проволока міліметрова. І зараз я заходжу, наприклад, 5 цих проходів і тянемо. Раз, стягнули. Перед цим прищепка держала, щоб воно нікуди не уходило. І тепер опять заводимо. Тут акуратно, щоб не порвати. Ну, судя по сітці, це такий одноразовий, можна сказати. Потому що якщо риба запутається своїми плавниками в цю сітку, вона, естественно, її поразриває. Ну, так як крупна риба ловиться не кожен день, то я думаю, на якийсь місяць мені вистачить. А там буде видно, якщо її, в принципі, на велику рибу, навіть якщо там десь трошки порветься, то не страшно. То там можна буде підкупити обичну сітку і перешити. Саме головне, каркас є. Ось, в принципі, і все. Легкий, здоровий і недорогий. Собирать можна, розбирати. Довжина десь метр 70, метр 60. І в собраному виді десь метр 10. До побачення. Все добре.